Радіо Свобода в ефірі «Свобода ранок» оприлюднили заяву окремих військовослужбовців двісті восьмого батальйону сто чотирнадцятої окремої бригади, де ті скаржаться на проблеми з неукомплектованістю батальйону, а також на тривалу відсутність ротації, погане матеріально-технічне забезпечення, погані умови несення служби. Ми зверталися за офіційним коментарем і отримали письмову відповідь від регіонального управління сил територіальної оборони «Північ», де зауважили, що ситуація дійсно є складною. Детальніше маємо змогу почути позицію сил ТРО зараз. До нашого ефіру, до цього відео долучається гість «Свобода ранок» Тарас Березовець, начальник групи зв'язків з громадськістю відділу комунікацій командування сил ТРО. Тарасе, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, Катерина. Дякую, що запросили.
Ми, звісно, зацікавлені в тому, щоб поставити ті критичні запитання, з якими до нас звернулися окремі бійці. Я також зауважу, що після публікації відео на Ютубі Радіо Свобода в коментарях багато коментарів, які підтверджують, і багато слів від бійців чи від їхніх рідних, які підтверджують, що такі проблеми є. Також нам продовжують надходити листи від військових безпосередньо, які служать в ТРО, або ж від їхніх рідних. Тому ці всі проблеми зараз вам озвучу, а ви вже прокоментуєте, будь ласка. От перше моє запитання, чи нестача людей в ТРО для виконання бойових і не тільки завдань – це масове явище сьогодні?
Дякую, Катерина, за важливі проблеми, які піднімає Радіо Свобода в своїх ефірах. Що стосується ситуації, яку ви описали в своїх попередніх ефірах, ми маємо зазначити, що комплектування особовим складом підрозділів українських сил оборони, як відомо, відбувається з певними затримками, і ми розуміємо, дивлячись в тому числі на ті сюжети, які часто з'являються в засобах масової інформації, що ситуація сьогодні в дві тисячі двадцять четвертому році і в дві тисячі двадцять другому році кардинально відрізняється. Тоді, в двадцять другому році, ми е, мали понад сто тисяч добровольців, які долучилися до сил територіальної оборони. Сьогодні за існуючим принципом сили територіальної оборони не отримують, на превеликий жаль, потрібної кількості військовослужбовців. Більше того, центри комплектування з зрозумілих причин абсолютно відправляють найбільш підготовлених військовослужбовців в сили сухопутних військ, інших підрозділів, а сили територіальної оборони, на превеликий жаль, формуються за остаточним принципом.
Тарасе, наскільки поширеним є от зараз явище, коли бійці ТРО, вони направляються в, для допомоги там в сухопутні війська? Це зараз, така кількість випадків, вона е, збільшується з кожним днем? Як ви можете описати цю ситуацію?
Більшість описаних в засобах масової інформації випадків виникають внаслідок невідповідності реальної ситуації і тому, що було прописано в законі про основи національного спротиву, відповідно до яких підрозділи сил територіальної оборони формувалися виключно як легкі стрілецькі підрозділи. Більше того, згідно із існуючою практикою, згідно з штатним розкладом, підрозділи сил територіальної оборони не мають на своєму озброєнні ні важкої техніки, ні потрібної кількості бронеавтомобілів і е, в тому числі озброєння. Більшість того, що потрапляє на озброєння сил територіальної оборони, подібного нештатного озброєння, отримується завдяки волонтерським організаціям і, знову ж таки, в недостатній кількості. Що стосується практики прикріплення підрозділів одних до інших, така практика застосовується з дві тисячі двадцять другого року. Там, де ми бачимо можливість підрозділам сил територіальної оборони воювати повним складом, бригадним складом, жодних нарікань до їхньої діяльності стосовно утримання позицій немає. І навпаки, там, де наші легкі стрілецькі підрозділи сил територіальної оборони е, передаються як прикомандировані до інших підрозділів е, мотострілецьких е, бригад сил е, сухопутних військ, вони кидаються на найгарячіші напрямки без достатнього озброєння і з зрозумілих причин вони будуть виконувати свої завдання на рівні з іншими підрозділами сил територіальної оборони, навіть попри те, що вони не мають, ще раз повторю, на своєму озброєнні достатньої кількості важкого озброєння і техніки.
Тарасе, чия це відповідальність, щоб бійці ТРО, які там долучаються до роботи до там сухопутних військ, щоб вони були, мали повне оснащення? Це вже питання тих бригад, до яких їх долучають, чи це все ж таки питання, за яке має відповідати ТРО безпосередньо?
Це лише частково є питанням цих бригад, які, в свою чергу, мають бути забезпечені достатньою кількості і техніки, і в тому числі артилерії, але треба сказати, що загалом це загальна проблема по Збройним силам України. В першу чергу укомплектовується технікою і озброєнням існуючі бригади сухопутних військ, а також новосформовані бригади. А ще раз повторю, сили територіальної оборони банально не можуть отримати подібне озброєння, тому що воно не передбачено за штатним розкладом і відповідно до тих норм, які існують в рамках З С У.
Тарасе, знаєте, я чула від, від представника ТРО, скажімо так, на анонімних засадах, можу лише це процитувати, але тим не менш, мені сказали наступне. Ну, уявіть, що ось є бійці, які з ТРО прикомандировані до там якогось там батальйону, та, і там командир, він знає своїх, наприклад, хлопців, ну, і він їх може не завжди відправити на якісь там супернебезпечні завдання, а тих, кого, ну, умовно кажучи, не знає, то їх ними він, так би мовити, перепрошую, але пожертвує там в першу чергу. Та? Тобто, як для прикладу, та? Ті, про ці проблеми, що є питання з тим, що люди можуть бути недостатньо підготовлені для цих бойових задач, на які їх відправляють. Ну, умовно кажучи, це можуть бути люди навчені, ТРОшники навчені на дрончиків, а потім їх відправляють на завдання, які має виконувати піхота, але вони до цього не підготовлені і недоукомплектовані, наприклад. Немає прикриття належного. Хто за це відповідає? Чи знає про ці проблеми, скажімо так, командування там і в сухопутних військах, і в ТРО, чи намагаються ці проблемні моменти вирішити сьогодні?
Безперечно, повне уявлення картини про те, що відбувається, ним повністю володіє і Генеральний штаб, і командування Збройних сил України. Але, ще раз повторю, є об'єктивні причини, які неможливо вирішити в стислі терміни. Вони стосуються в тому числі і базової військової підготовки, яку потрібно проходити в найстисліші терміни. Я скажу, що в дві тисячі двадцять другому році, на початку вторгнення, коли сотні тисяч добровольців вливалися до складу українських сил оборони, Б З В П, тобто базова військова підготовка, відбувалася або в дуже стислому вигляді, або взагалі її не було, тому що люди були змушені захищати свою країну і можливості їм для спокійного відведення в тил і проведення належної підготовки, яка би тривала два-три місяці, банально не було. Ну, скажімо так, от в моєму випадку, будучи мобілізованим в травні дві тисячі двадцять другого року, я не проходив як такої Б З В П, все це відбувалося дуже спорадично, епізодично і, знову ж таки, в безпосередній е, зоні ведення бойових дій, там на відведенні буквально там п'ятнадцять кілометрів від е, лінії боєзіткнення, ми отримували відповідні навички, в тому числі і штурмових дій, і оборонних і подібного. Зараз ситуація набагато покращилася, в першу чергу через те, що з'явилися можливості навчання наших підрозділів за кордоном. Ви розумієте, що через наявність у противника великої кількості засобів далекого ураження ми не можемо, як раніше, спокійно до війни проводити відповідне навчання в центрах, тому що вони є пріоритетними цілями ураження балістичними і крилатими ракетами противника. Але навіть в таких надважких умовах командування все одно організовує, і підготовка зараз на кілька голів вище, в першу чергу через те, що покращилася організація. Що стосується загальної ситуації, змальованої вами, безперечно, безперечно, що придані підрозділи, які не воюють в складі своїх бригад, вони прикріплені до інших бригад, вони змушені виконувати завдання на рівні з підрозділами, озброєними важкою технікою, що, звичайно, не покращує їхню боєздатність і не покращує, скажімо так, їхній загальний моральний стан. Я не готовий коментувати, чи така ситуація є типовою для інших ділянок фронту, але, ну, будемо сказати, що подібні прецеденти трапляються, тому що це війна, і кожен окремий командир в рамках своїх поставлених завдань і відповідальності за окрему ділянку фронту він змушений виконувати бойові завдання, в тому числі і приданими підрозділами, які, зрозуміло, для нього, скажімо так, є так само цінними, як його власні, що, звичайно, не позбавляє нас від окремих прецедентів, помилок, які можуть вчинити окремі командири на місцях.
Чи, на вашу думку, зараз може змінитися філософія підходу до формування ТРО, оскільки ми пам'ятаємо, що ще до повномасштабного вторгнення ці формування людей, які живуть у своїх там містах, в своєму регіоні, тренуються для того, щоб захищати в разі чого свою землю. І навіть там, знову ж таки, процитую бійців, які мені казали, що от ми готові вгризатися саме в свою землю, і це вмотивовані, безперечно, люди, які стояли в тому числі в чергах, коли почалася повномасштабна війна, для того, щоб захищати свою країну, але рівень їхньої підготовки, знову ж таки, про що ми з вами говоримо, дещо інший. З іншого боку, ТРО – це сьогодні великий людський ресурс. І тут також є думка, є така теза, і чи можете ви її підтвердити, чи спростувати, що існує певний конфлікт, і почався він задовго до повномасштабного вторгнення між ну, сухопуткою, фактично, там, Генштабом та ТРО, у тому плані, що Генштаб хотів би мати у своєму підпорядкуванні саме той людський ресурс, який має ТРО сьогодні.
Ну, конфлікту насправді ніякого немає. Можливо, можуть бути там різні бачення застосування тих чи інших підрозділів, але ще раз повторюю, ми повертаємося до законодавчого визначення е, тих завдань, які стоять перед силами територіальної оборони. Відповідно до концепції, в кожному окремому регіоні е, має бути створена своя окрема бригада ТРО. І оскільки це створювалося від самого початку як стрілецькі підрозділи, спрямовані в першу чергу на реалізацію локальних і дуже обмежених завдань, все це було переглянуто від початку російського повномасштабного вторгнення. Ми маємо чимало, чимало прикладів того, коли підрозділи сил ТРО, не маючи на своєму озброєнні належної кількості техніки, ті, ту, які мають сусідні суміжні з ними підрозділи сил сухопутних військ, тим не менше з честю виконують свої завдання, більше того, їх перевиконують. Наприклад, славетна сота бригада ТРО з Волині настільки добре себе зарекомендувала в боях на Донбасі, що її в підсумку забрали до сухопутних військ. Так, до речі, сталося і з моєю вже колишньою першою бригадою, окремою бригадою спеціального призначення, яка так само починала свій бойовий шлях в складі ТРО, а пізніше була переведена до сухопутних військ. Тому подібних прецедентів, коли окремі підрозділи сил ТРО не просто з честю виконують завдання, але їх перевиконують більш ніж достатньо. Ще раз повторю, Конфлікту немає, можуть бути різні бачення, тому що такого обсягу і такої кількості збройних сил Україна ніколи в своїй історії не мала. Це абсолютно нова ситуація абсолютно для всіх, починаючи від рядового складу і закінчуючи командуванням. І ми розуміємо, що проводити будь-які там реформи чи зміни під час повномасштабної війни фактично неможливо. Тому в такій ситуації абсолютно неминучі якісь тертя, непорозуміння, знову ж таки, але це жодним чином не свідчить про наявність конфлікту чи подібного до них. Ми в даному випадку, на щастя, рухаємося в протилежному напрямку від нашого противника Росії, де якраз таки ці конфлікти є складовою і невід'ємною частиною їхньої воєнної культури. Ну, класичний приклад того, коли почався, розгорівся відвертий конфлікт з жертвами, з бойовими діями між підрозділами найманців Пе Ве Ка Вагнера і регулярними російськими збройними силами. Але конфлікт в Збройних силах Росії на цьому не припиняється. Є численні лінії напруги між різними національними, регіональними угрупованнями, чого, звичайно, в жодному вигляді ніколи не було в підрозділах українських сил оборони.
Тарасе, ну по суті ви говорите про те, і ті приклади, які ви навели, що кращих забирають до себе сухопутні війська, тому що ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення ТРО було виведено в окремий вид військ, та рід військ. Тобто, чи зараз треба відіграти цю історію, на вашу думку, чи точаться такі розмови, чи просто де-факто от відбувається, що кращих забирають, аби посилити себе там сухопутні війська?
Ці питання є виключною компетенцією командування Генерального штабу Збройних сил України і головнокомандувача Зе Се У, і вони будуть реалізовувати ці питання в рамках власних повноважень. Що стосується передачі тих чи інших підрозділів, повторю, коли є гарний, спрацьований, мотивований підрозділ, його переведення в сухопутні війська має сенс в тому розумінні, що за штатом ТРО він не має можливості мати відповідне озброєння. Краще, звичайно, такий мотивований, підготовлений ветеранський склад передати і озброїти кращим, більш важким озброєнням для того, щоб вони мали можливість краще виконувати бойові завдання. От в цьому і тільки і полягає логіка. Тому я вважаю, що цей процес абсолютно є природнім, зрозумілим і з точки зору нинішньої, скажімо так, логіки подій на фронті він є правильним.
Тарасе, ну ми так до глобальних тем перейшли. Давайте я ще кілька питань маю більш конкретних. Знову ж таки, повертаюсь до того, що до нас е, звертаються люди і пишуть і листи, і анонімно це роблять. Е, в тому числі, тобто ми не озвучуємо їхні імена, ми бачимо ці інформації, діляться з нами е, ці наші глядачі. Ось, наприклад, питання, яке е, часто е, насправді ставлять, це е, питання виплати бойових. І є приклади, коли за кілька місяців люди пишуть, що ці бойові сто тисяч не виплачують. А коли бійці починають піднімати, наприклад, це питання, то, наприклад, щодо того, що от Бойові не виплачуються, люди продовжують нести ці свої бойові, бойове чергування впродовж там більш ніж тридцяти днів, наприклад. Можуть у людей починатися ще й проблеми, їм не дають спеціально ротації, тому що в деякому сенсі вони незручні. Чи є сьогодні проблема в ТРО з, вип... з невиплатами оцих бойових в сто тисяч гривень?
Ну, дивіться, це дуже вузьке специфічне питання, яке можуть коментувати тільки особи, причетні до забезпечення, фінансового забезпечення. Я не готовий вам зараз давати ці коментарі. Єдине, що я маю сказати, що якщо подібні випадки трапляються, їх обов'язково потрібно робити публічними, про це треба говорити. І дуже добре, коли військовослужбовці заявляють про подібні ситуації, конфліктні, якщо, на їхню думку, їхній безпосередній командир чи особи відповідальні за фінансове забезпечення не виконали своїх функцій. Треба сказати, що відповідно до існуючого законодавства, якщо подібні факти підтверджуються, вони не просто будуть розслідувані, це є питання кримінальної відповідальності, і тому військовослужбовці, ті, які вважають, що по відношенню до них було вчинено несправедливо, мають розуміти, що закон повністю знаходиться на їхньому боці. Відповідні факти розслідує Державне бюро розслідувань, і можна сміливо готувати відповідні листи, знову ж таки, з підтвердженим фактажем, і передавати їх для того, щоб не тільки було встановлено істину, в винні понесли відповідальність, зрештою особи, стосовно яких було порушено ті чи інші норми, вони мають можливість відшкодування. Крім того, існує і судова перспектива. Я знаю приклади, коли мої побратими, які вважають, що по відношенню до них було вчинено несправедливо, вже після е- списання, чи то по віку, чи за станом здоров'я, подавали в суди, вигравали відповідні суди по відношенню до своїх підрозділів і отримували через суд відповідне стягнення, грошову компенсацію.
Тарасе, тоді у вас ще таке на фінал питання. Чи військовослужбовці двісті восьмого батальйону сто чотирнадцятої окремої бригади зверталися з подібними скаргами, наприклад, там до командування ТРО та внутрішньо зверталися до того, як вийти, скажімо так, уже до журналістів з цими проблемами? Чи були зафіксовані подібні звернення від них чи від інших бійців інших батальйонів, наприклад?
Дивіться, безпосередньо у мене такої інформації немає, але це не означає, що цього не могло статися. Очевидно, що цей запит, який ви сьогодні озвучили в ефірі, буде переданий відповідно командуванню для опрацювання і реагування на нього. Ще раз повторю, мені про подібні звернення і факти невідомо.
Яка взагалі реакція командування на те, що обговорювали ми в, в нашому ефірі зі зверненнями військовослужбовців з ТРО? Чи якось процес рухається, скажімо так, чи звернули увагу на ці проблеми сьогодні в командуванні ТРО?
Ну, дивіться, наша сьогоднішня розмова якраз таки є результатом цього реагування. Командування сил територіальної оборони надзвичайно уважно відслідковує будь-які повідомлення засобів масової інформації, в тому числі ефір на Радіо Свобода, той, на якому були порушені ці проблемні питання, став предметом окремого розгляду і, безперечно, на нього вже є реагування, вже готується відповідь, в тому числі. І треба сказати, що ми надзвичайно вдячні журналістам і, в першу чергу, тим працівникам засобів масової інформації, які піднімають в своїх ефірах, публікують і пишуть про подібні ситуації. Політика відкритості навіть під час війни є запорукою успішності, е, успішності З С У і, в першу чергу, дозволяє нам уникати повторення подібних прецедентів у майбутньому. Тому ще раз хочу подякувати вам за те, що ви маєте сміливість і маєте професійні навички для того, щоб порушувати ці питання, а військові вже своєю чергою будуть на них реагувати відповідним чином.
Ну і я думаю, що наші глядачі і ті бійці, які анонімно зверталися, їхні рідні, які також продовжують нам писати е, листи, будуть отримувати не лише публічний коментар, а ще якісь дії і зміни. Я думаю, що такі очікування саме вони і мали, коли зверталися до нас. Вам, пане Тарасе, дякую, що ви прийшли до нас з коментарем. Ми будемо дійсно слідкувати за цією темою, тому що, знову ж таки, повторюся, це дуже важливо, коли є такий відгук у глядачів, то журналісти тут не, не можуть мовчати, не мають права мовчати. Тарас Березовець, начальник групи зв'язку зв'язків з громадськістю відділу комунікації командування сил ТРО, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам.